Коли в людини вже був досвід успіху, їй набагато легше. Зазвичай саме так. Тому що, в принципі, історії успіху, як то кажуть, мають архетипічні такі корені. Тобто, в принципі, більш-менш якийсь такий алгоритм закономірності є. Там роби там, да, щось, старайся, вкладай час, вкладай зусилля, воно якось получиться. Але все ж таки треба розуміти, що кожна ситуація, вона індивідуальна. І іноді буває навіть людина, яка була успішна в чомусь і втративши це все, вже у новій своїй справі, рухаючись по попереднім алгоритмам свого успіху, вона не змогла його досягнути. І це є така підказка для людей, які ніколи не мали успіху, які постійно мали, як то кажуть, одні поразки. Зрозуміти, що все ж таки немає якогось алгоритму ідеального. І якщо у вас там на протязі сорока, там, тридцяти, п'ятдесяти років не вдавалося щось, не треба спиратися на цей досвід невдач. На це можна спиратися як просто щось попередити, там якісь ситуації більш не вляпуватися. Але іноді буває так, що людина вперше досягає якийсь свій успіх аж, аж, аж. І це не в двадцять п'ять, і не в тридцять, і навіть не в сорок. Тому хай це відео буде для вас підбадьорюванням. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і до зустрічі!